Позачергова сесія Чернігівської міської ради. На порядку денному лише одне питання – звернення до Кабінету міністрів України з приводу подальшої долі Чернігівської ТЕЦ. Підприємство з 2000 року орендувала фірма «Технова». У травні в односторонньому порядку «Технова» звернулась до міської ради, щоб достроково розірвати договір оренди майнового комплексу, який постраждав від російських обстрілів.
Ми не мали можливості і не маємо наразі цієї можливості в будь-який спосіб спонукати орендаря провести відновлені роботи на Чернігівській ТЕЦ.
За звернення до уряду одноголосно проголосували 27 присутніх депутатів. У листі зверненні 4 варіанти розвитку подій. Перший – зобов'язати Технову виконувати умови договору оренди до кінця цього опалювального сезону. Другий – передати в оренду Чернігівську ТЕЦ «Нафтогазу» або його дочірнім підприємствам, а з нею і борги. Третій варіант – прийняти ТЕЦ на баланс міста та створити комунальне підприємство. В цьому разі борг 813 мільйонів гривень, які Технова заборгувала за спожитий газ та його розподіл, перейде до міського бюджету. У четвертому пункті міська влада пропонує Кабміну надати свій варіант вирішення проблеми. За словами міського голови Чернігова Владислава Атрошенка, технічно поки що боргу немає. Якщо місто прийме на баланс майновий комплекс ТЕЦ, міська рада буде змушена взяти на себе борги ТОВ «Технова» згідно з чинним законодавством.
При прийнятті на баланс ми змушені будемо борги ці взяти на себе, а потім в судовому порядку, в регресі, в рамках регресних вимог відшкодовувати від Технови. Вірогідність близька до нуля.
Депутатка міської ради від партії «Слуга народу» Олена Стрілець вважає, міська влада має їхати у Київ і домовлятись. Про те, що Технова має багатомільйонні борги, знали давно, у травні, коли депутати розглядали можливість дострокового припинення оренди. Чернігівський міський голова запевнив, що виплачувати їх – це клопіт приватного підприємства.
Ця, так сказати, боротьба кредиторів за повернення грошей буде відбуватися з Техновою, а боротьба Технови з дебіторами, які повинні повернутися, це теж буде Технова в судах робити, очевидно. Борги населення так само це борги, які буде стягувати, очевидно, в судовому порядку Технова. Вони не переходять там на наступне комунальне вже підприємство.
На місто зараз йде великий борг, який в будь-якому випадку місто має сплатити, якщо хоче далі продовжувати отримувати газ від Нафтогазу. То вибору немає. А от яким чином місто буде собі компенсувати ці витрати, це має приймати рішення керівництво міста. Є вирішення проблеми, є воно адекватне, Знову ж таки, збиратися, їхати в Київ, зустрічатися з, у нас є обласна військова адміністрація, є профільний заступник, який займається питанням ЖКХ, їхати в Київ, зустрічатися з міністрами профільними, з віце-прем'єр-міністром і разом вирішувати це питання, які хто дає гарантії. Тобто це нормальна, адекватна практика.
За словами Атрошенка, юридично міська влада ще не зробила жодного кроку для прийняття ТЕЦ на свій баланс, натомість отримала листи від правоохоронців.
23 вересня ми отримали одночасно лист від Чернігівської обласної прокуратури, надійшов лист, і від Державного бюро розслідувань, в яких чи прямо, чи опосередковано звучало, що в такий спосіб дострокового розірвання договору оренди, значить, вбачається змова ТОВ «Технова» і значить, керівництва Чернігівської міської ради, щоб штучно в такий спосіб уникнути необхідності проводити ремонтно-відновлювальні роботи на початок опалювального сезону.
Депутат міської ради Віталій Голець вважає, що правоохоронні органи мали зреагувати на заборгованість Технови ще раніше.
Мені відомо, що у 2017-2018 році населення міста Чернігова сплатило понад 170 мільйонів гривень надлишкових фірмі «Технова». Це вже встановлено було Державною аудиторською службою, підтверджено рішеннями всіх судів України, в тому числі і Верховного суда. І, на жаль, чомусь ці кошти не стягувалися із фірми «Технова». Я знаю, що це фірма дуже, дуже потужна, не бідна. Я думаю, що тут потрібна злагоджена робота правоохоронців, державної влади, щоб якомога швидше примусити фірму «Технова» погасити свою заборгованість.
За словами міського голови, вчасний старт опалювального сезону залежатиме тільки від своєчасної подачі газу. Технічно ТЕЦ майже готова. Гордій Єрмак, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.